Всім привіт! Слава Україні! Буду вносити підживлення на сою. Сьогодні у нас, звісно, трошки погода не ахті, вітер. Але ще вчора заколотив, вчора така сама херня була. Вчора не поїхав. Завтра на роботу. То думаю, треба сьогодні зараз якось помаленьку опущу крила трошки нижче. Попробую випирскати цю всю херню. Це саме перше поле, яке я сіяв. Ні, не перше, а друге. Перше я ультраранню сіяв, а це друге поле. Такий вигляд має соя зараз на даний момент. Не знаю, щось трошки. Тут, де я зараз знаходжуся, тут бліг був. Тут туди вище було поле, тут за моєї пам'яті тут не оброблялося ніколи. Коротше, того року я перший раз його тут виорав. Соя вже починає цвісти. Щоб ви понімали. А вона, коротше, на сантиметрів 10 вища гульок. О, цього року, коротше, біда з тією соєю. Повніша. Давалася бактерія, але бактерії немає. Хоча на тих полях, де соя вже була сіяна, бактерія є. Не знаю, чи вона перший рік просто погано працює, чи в чому причина, я взагалі без поняття. А, такий от вигляд має соя. Не знаю, надіюсь, вам видно на камеру. Скільки її сантиметрів. Коротше, грубо кажучи, 22 сантиметра. Це ужас. Того року в цю саму пору соя була вища передніх коліс. Трактори. МТЗ-82. А цього року, що з тією соєю буде, фіг його знає. Якщо вона дасть по 1,5 тони з гектара, то я думаю, то це буде дуже хороший показник. Того, що біда бідусінька. Не йде вона в ріст ні хрена. І вроді дощі були, але що холод? Холод, цього року холод страшений.
Так, ладно, буду починати я кропити. Далі десь включуся. Так ось кудись потім покажу, знімлю, чим я обробляю. Так, докроплюю 4 гектара. Один оприскувач зранку виприскав. Ще набрав другий оприскувач. Трошки мені не хватило, приїхав, доприскав. Зараз поїду ще, заїду на два городи. Там 50 сотих в мене ще там. Кропану його. І тоді післязавтра більше всього, що поїдемо далі в поле кропити. Ну, коротше, якось так. Для мене туди на пів берега туман стоїть. Сьогодні погода тихенька, вітру взагалі немає. Пилить взагалі класно. Приїхав підживляти сою. Пройшовся, подивився, коротше. Ну, такое. Що я вам скажу. Їй, звісно, ще трошки росте, але, блін. Але оцих 25 сантиметрів, <laughs> які вона має, щось дуже сильно мене бентежить. Я думаю, що вона цього року, якщо виросте хоча б в коліно, то це буде класно. Того, що вона якраз от зараз, я тільки що ставав, примірав, вона якраз посередині, коротше, між п'яткою і коліном. Якраз вона може доросте до коліна. Це все, що вона зможе, певне, вирости. А бідна, однако, що така херня цього року. Але що зробиш? Це жизнь. Що є, то є. Так, зараз розкладаю оприскувача. Дамо трошки її їсти і будемо надіятися на краще. Сосенки, звісно, що жопа, але я думаю, воно там забовталося, вже можна його виключати, розкладатися. Коротше. Підкормлюємо мікродобривами і надіємося на лучше. А що з того вийде, побачимо осінню. Так що, якось так. Тут в мене, що там виходить? 2, 7 гектарів, 7, 7, 7,5 гектарів майже.
Тут. Ще знизу два, я не знаю, подивлюся, чи ті два буду підживляти, там той горбок, бля, може їх не буду і підживляти. Ці 7 точно підживлю. А це пшеничка моя, вже от, я думаю, ще з такою жарою тижнів два, та 2 тижні, та менше, певно, ніж 2 тижні. І вона буде йти збирати. Сорт шестипалівка. Ой, не шестипалівка, що я мелю, яка шестипалівка? Сталева. Шестипалівка під хатою на насіння посіяна. Це сорт сталева. Такий от вигляд має. Колосочки вроді непогані. Є більше, є менше, але трошки вона потягнулася, була вона хреновіша набагато. Я думав, що з неї тут нічого не буде, але думаю, що п'ятерочку вона повинна тут дати. Будемо бачити. Ладно, погнав я кропити. У нас 2 дня йшов дощ. Сьогодні погода. Ну, вчора після обіду теж вже була погода. Вирішив виїхати ще докропити сою. Вже добрий кусок лишився не кроплений. Це тут і ще, коротше, одне поле 2,5 гектара я оставляю. Не буду його кропити. То буде як. Коротше, провіримо, чи ці мікродобрива <coughs> щось дають чи не дають. Всі поля покроплю, 2,5 гектара не буду кропити. Сорт там однаковий, це моя, я не знаю, ну, який сорт, якщо чесно, без поняття, бо я її вже сію, блядь, 5 років чи стільки цю сою, не пам'ятаю точно. Так що земля вроді теж одна і та сама. Особо там якихось змін не повинно бути, так що глянемо, що воно покаже. Якщо покаже стільки саме, як де кроплена, то того року я нічого не давав на сою, взагалі нічого. Сіяв її без добрива і так само не підживляв нічим нічого, коротше. Того року по 300 десь приблизно на круг вона дала в мене. Цього року вирішив трошки їй дати щось поїсти. Потім покажу, знімлю, чим я кроплю, що даю. Ну, соя трошки пішла в ріст. Оце 2 дні дощі, то трошки, трошки вона пішла.
Гарно розпилює. Погода, вітру немає. Там проїхав і ззаді туман стоїть. Так, ладно, буду я працювати, що ж тут не буду, нема що знімати, показувати. Зараз виприскаю тих 600 літрів. Тоді лишиться ще десь півтора оприскувача набрати, покропити. Добре, поки що все. Так, хотів трошки показати, якими препаратами користуюся по обробітку сої. Підживленні, тобто не обробітку, підживленні. Так, почнемо. Отакий от прилипач. Це раз. Ой. 100 грам на 100 літрів. Така от штука. Цього даю літру на гектар. Така от штука. Також літра на гектар. Бор чистий. 0,5 на 1 гектар. Плюс до цього всього ще йде 6 кг карбоміду на гектар і 3 кг сульфат магнію на гектар. Половину від карбоміду. Ну, коротше, якийсь такий от компот виходить. Таким компотом кроплю. Кроплю, підживляю свою сою. Так що зараз вон добираю оприскувача. Трактор стоїть. Через якісь пару годинок поїду ще одне поле покроплю, а 2 гектари лишу для порівняння, коротше. Зробимо такий експеримент, подивимося, що з того вийде. Ну, якось так, коротше, буду на полі, включусь. Так, приїхав на останнє поле працювати. Вносимо добриво. Там в мене ще лишиться на один оприскувач. Де ще під хатою, ой, під хатою, в селі в себе викроплю, щоб далеко не їхати. Десь через якийсь тиждень ще крупану якусь сою раз, вискочу. Другу підживу я не буду робити, не знаю. Подивимося, що з цього вийде. Трошки сьогодні вітер є. Але нічого, пофіг, якось.
Так, ладно, буду я працювати, в кінці знімлю, покажу. Так, закінчив я кропити. Ну, що я можу сказати? Після внесення геліусу де-не-де получався Чорнобиль. Треба буде взяти ручного оприскувача, приїхати його трошки повбивати, щоб він не розмножувався. Це раз. І тому в углу десь трошки то не захватив. Ще є трохи цієї лободи. Треба теж буде приїхати забрати. Бо як насіється, то буде погано. Ну що, тако дивишся. Вроді соя непогана. Вроді соя непогана. Все файно, все рівненько. Нема так, що в одному місці хуже, в другому краще. Но є одне но. Но, якби сьогодні було не, яке то у нас нині 12 липня, а 12 червня, то я думаю, було б все класно. А так, увы. Увы, сьогодні вже 12 липня, а вона собака рости не хоче. Вона як сидить, навіть до коліна не доганяє. І що ти її зробиш? Ой, ладно, коротше, їду я додому, не буду я тут стояти, розстроюватися, коротше. Їду додому, десь ще виїду на одне поле, ще там знімлю, покажу, я там тиждень назад робив, ну, вносив цей добрива. І десь через тиждень я туди заїду і разом подивимося, що воно, чи щось воно дало, чи не дало. Ладно, поки що все. Заколотив всі остатки, що в мене полишалися там, бляха, в одну бочку. Виїхав, думаю, через десь 2 тижні пройшло від першого обробітку. Зараз ми її ще раз скропимо цю сою. Зараз тут на даному полі соя Абі від Тараса Рижака брав я. Ну, після дощів, я вам скажу, соя <clears throat> пішла непогано. От, ну, щоб, не знаю, видно, не видно. Ну, вона, грубо кажучи, вона вже по яйця була. Ну, звісно, і амброзія, я бачу, повалила. Ну, коротше. Амброзія теж пішла. Тут амброзії просто жопа.
Цього року погодка трошки підмахала. Зараз ми це діло все сюди на цю абі і вилімо. Там далі ще зараз піду, хочу глянути. Там моя посіяна, ну моя трошки нижча. Напевне, за абі буде. А може і така сама. У мене середній сорт, коротше, середньоспілий. Це моя, да, моя трошки понижче буде, вона трохи вище коліна зараз. Ну нічого теж непогано, розкущилася. Я надіюся, що з неї ще якийсь результат буде. А от тут, коротше, я сіяв цю. Як то вона, блін. Забув, Канзас, сорт Канзас. Получається, сіяв гниляком, коротше. У мене насіння згнило, я сіяв її гниляком. Оце з гниляка, що зійшло. Тут на дві сівалки Канзасу якраз. От видно воно, коротше, якраз туди по колію. Тут дві сівалки було його. Ну, що я скажу? Там, де от поодинокі кущі, то він прям розкущився. Розкущився, непогано розкущився. Так кущачком росте. Так що, який кущак. Жалко виривати його, звісно. Ну кущак файний. Так, по підживленню все, коротше. Більше точно не буду ніякими добривами заходити. Хіба що там в тій стороні амброзія погнала, хіба що виїду на амброзію, попробую забрати її гербіцидом. Більш нічого я не буду робити. Не хочу, бляха, жалко її дупкати. На цього року так не очень. Ще зараз витупкати її. А й щоб трошки крила були далі, ну, більше, щоб можна було захват хоча б. У мене б захват 14 метрів, щоб хоча б 20 з чимось метрів було, тоді можна було б крупити. А то що ти колія, 15 метрів колія від колії. Це, блін, трохи, трохи жорстко. Так, ладно, якось так, коротше. Десь потім ще вийду. Пройде тиждень другий, вийду, покажу, чи щось помінялося, чи не помінялося. Поки що все. Підписуємось на канал. Пальчик жмемо на колокольчик, щоб не пропускати нові відоси. Їду я додому.